Слава Ісусу Христу! Дякую за запитання, Надії. Отже, запитання, чому так мало міняється, хоча приступаю до святого причастя? Чому так мало якихось таких видимих змін? Я думаю, що дуже важливе питання. Питання, яке полягає на тому, що Господь приходить до нашого серця, а ми натомість якось залишаємося все ж таки від нього далеко. Отець Йоахім Бадені, який, якого ми в ордені називали містиком, і який мав таке особливе бачення. Навіть, пам'ятаю, розказував історію, що в його досвіді було так, що на початку священства він розказував, що коли служив месу, то дуже близько переживав присутність Христа. Настільки близько, що він бачив тіло і бачив кров Христа. І тоді, коли якось через, через кілька років ділився з братами цим досвідом, то е, брати казали, що ми чогось такого не досвідчуємо. А він казав, напевно, що досвідчують, тільки що ви дуже скромні, щоб до цього признатися. І отець Йоахім Бадені каже таку правду, що приступаючи до святого причастя, приступаємо до особливої близькості. Це найбільша інтимність, коли Бог є всередині нас, коли Він є настільки близько, що ми повинні вслухатися в Його присутність. Ми повинні терпеливо вслухатися і, напевно, її відчуємо. Він каже, немає жодних сумнівів. Тільки що найчастіше святе причастя, яке ми прийняли, повернулися до лавки, відмовили якусь молитву або співаємо якусь пісню, а про цю присутність, про його близькість ми забуваємо. Можливо, також хтось скаже, що вже багато років приступаю до святого причастя і багато років борюся з тими самими гріхами, з тими самими вадами, з тою самою слабкістю, з тим самим тілом і так далі. А не бачу якихось дуже конкретних змін. Пригадую собі таку історію двох єгипетських монахів десь з четвертого століття, скажімо, що якийсь Абба Доротей і другий Абба, і молодший учень, і сиділи на березі Нілу і мили буряки.
І миючи ці буряки, молодший запитав старшого: слухай, стільки вже читаю це Святе Письмо, стільки борюся за ту свою молитву, а в моєму житті нічого не міняється, в моєму житті все залишається так само. А Абба Доротей каже до нього, що ти придивися, от ми миємо ці буряки, і що стається з цими буряками? Вода на них залишається. Він каже, ні, вода на них не залишається. А що стається з буряками? Ну, буряки стають чистіші. Я думаю, що, можливо, ця паралель також була би доброю для того, що святе причастя – це не неймовірний дар Божої любові. Кожне святе причастя – це його великий дар, який Господь дає нам. І це те, що стає плідністю цілого, цілого нашого життя. Це той момент, в якому ми дійсно дуже глибоко і дуже близько торкаємося Ісуса. Я думаю, що хтось скаже, що от повинно бути це швидко і повинно ставатися в моєму житті це відразу, відразу я повинен бачити цю плідність. Я думаю, що не відразу. Колись хтось мене запитав, чому, чому не міняється, чому не міняється так, якби я хотів, щоб воно мінялося. Думаю, що і так, як відповів колись цьому чоловіку, так само хочеться сказати, ми є храмом Божим. І так стається, що наші гріхи – це є саме те сміття і той хлам, який ми завозимо, завозимо в нас, в наш храм. Завозимо з роками, завозимо, і це наші залежності, це наші якісь внутрішні конфлікти, це непримирення, це гріхи, все те, що нас нищить. І пізніше, коли навіть зустрічаємо Христа і починаємо жити разом з Ним, ми би хотіли, щоб цей храм відразу став тим храмом абсолютно чистим, таким первозданним. Я думаю, не так хоче Бог. Бог хоче, щоб ми закачали рукава і вивозили тачками все те, весь той бруд і все те, що в нашому житті сталося. І я думаю, що Христос якраз також за, закочує свої рукава і нам разом помагає, бере також тачки в руки і вивозить весь цей бруд і сміття з нашого храму. І для цього потрібні роки, для цього потрібен час. Це не стається миттєво. Я думаю, Господь особливий педагог, найкращий педагог, і він знає, що це тільки, можливо, навчить нас того, що потрібно цінувати його дари, потрібно цінувати його благодать. Хотів би сказати ще так само про плідність. Те, що каже катехизм католицької церкви в номері від тисяча триста дев'яносто один до номеру тисяча чотириста один. Там йдеться про те, що є плоди святого причастя. Навіть коли ми цих плодів не помічаємо, вони є. Дуже конкретно.
Так само, як Ісус каже в іншому місці про те, що це так, як зерно засіяне в наше серце. Ми не бачимо, як воно росте, як воно, як воно проростає. Але воно на сто відсотків проростає в нашому серці. В нашому серці щось дуже конкретно міняється. Отже, першим плодом, таким найважливішим, це є єднання з Христом. Святе причастя, яке я приймаю, це єднання з тим, який є любов'ю, любов'ю мого життя. Що народжується? Народжується найважливіше, народжується туга за Богом, народжується прагнення бути поруч з Ним, народжується те, що я хочу, щоб Він змінював моє життя і щоб Він дарував мені самого себе. Це настільки велике прагнення, яке описували святі в своєму досвіді, настільки великі і Тереса Авільська, і Катерина Сієнська, і багато інших святів, святих, що вони хотіли, щоб їхнє життя закінчилося, щоб все це закінчилося, щоб вони навічно і назавжди з'єдналися з Христом. Для мене це найважливіший досвід, найважливіший досвід туги за Богом, досвід Його близькості, коли Він перемінює, коли Він торкається, коли Він мене притягує до себе, максимально притягує, і це чинить святе причастя. Друга річ, святе причастя оберігає нас від гріха. Воно хоронить нас від гріха. Особливо, коли говоримо про важкі гріхи. Також плодами святого причастя є те, що святе причастя знищує ті гріхи, які ми називаємо легкими гріхами, знищує їх, тому що оживляє нашу любов і нищить всякий гріх. Наступним плодом є, що святе причастя творить церкву. Творить церкву як наречену Христову. Я собі так усвідомив це, як тільки е, навчався в Кракові, е, і ми, як брати-аколіти, могли роздавати причастя, і храм був повний людей. Прийма... Я прийняв це, це святе причастя і пізніше поніс це причастя іншим. І, і пережив тоді неймовірну правду. Правду, якась, яка мене дуже сильно тоді торкнулася. Правду про те, що зараз ми всі тут присутні, сотні людей в цьому храмі, ми всі одне. Ми всі одне в Бозі. Ми зараз брати і сестри, ми зараз ті, які перемінені Його присутністю, і, і зараз в нас дійсно та сама кров, кров нашого Спасителя. Я думаю, що святе причастя – це також те, що цим плодом є е, прагнення ділитися, тобто вийти і ділитися з іншими, допомагати вбогим. Зрештою, так і звучать слова розіслання: «Ідіть в мирі Христовім, несіть цей мир далі». Ну і думаю, що також це єдність всіх християн, всіх, всіх віруючих в Христа. Це нас веде до цієї єдності також, і цю єдність, і цю єдність примножує. І, і в цьому неймовірна також мудрість церкви, що навіть ті, які не мають повної єдності, чи це наші брати-протестанти, чи це були би також І, і інші, скажімо, православні. Єдине питання, яке задає священник, коли хтось приходить і просить про святе причастя, то питається, чи вірить так, як вірить церква, чи вірить, що це дійсно тіло і кров Христа. І коли ця людина вірить так, як вірить католицька церква, тоді священник має право уділити їй святе причастя. Ця єдність, вона дарує нам от також можливість бути разом з Христом, і, і всі до цієї єдності покликані.